Вас у своєму новому відео. Ранок починається у нас не з кави, бо кава вже випита, я вам скажу. Сніданок вже з'ївся, а я спішу до стоматолога. Вчора у нас погода так змінилася, був дощ, і ми весь день, всю неділю провели вдома. Трішки там ходили в магазин і нічого такого особливого не робили. Цілий день гралися, я цілий день щось... Е- Отак, туди-сюди, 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 але важливо нічого не зробила. Тому сьогодні у нас понеділок, двадцяте, десяте. <laughs> Вже який рік я не буду уточняти. Біжу до стоматолога підкручувати брекети. Все як завжди, та в мене ще й випала пломба. Зараз я за неї запитаю з нижніх зубів, але ми готуємося, що нижні зуби теж скоро будуть в брекетах. Так що... Е- зараз запитаю і подивлюсь, що мені там скаже мій ортодонт. І вже повернуся до вас з стягнутим обличчям, бо таке відчуття у мене кожного разу після того, як мені підкрутять ті брекети, що у мене так все стягується, і я така акула, яка не може нічого сказати. Але через годинку-дві це проходить, але потім починають боліти зуби. Не тільки зуби, якогось разу так підтягнули, що мені боліли не тільки зуби, а боліло аж от сюди. Мені здавалося, що вухо вже болить, чи це вже був мій самонакрут. Але результат того вартий. Я думаю, ви вже всі помітили, що клик у мене давним-давно опустився донизу, і зубки вже взагалі верхній ряд дуже гарний. Залишилось тільки ось ці нижні, бо вони вже зовсім як в баби в селі штахети лежать. Забор. Хто знає, хто знає, що таке штахети? Напишіть мені, хто, хто знає, можливо, не, не всі в курсі, що це я мала на увазі. Але побігла я, побігла, бо запізнюся, поки буду говорити. Добре, що припаркувалася. Було місце, я ж здивована, що було місце для парковки. Але для мене є завжди саме найкраще місце на е, парковці. Обов'язково фарбую перед тим губи, тому що вони натягують таку штукенцію тобі на рота, що потім, е, якщо губи були сухі, то потім починають такі бути тріщини. Одного разу вона мені мастила якимось вазеліном, і він був настільки несмачний і гіркий, чи що то таке було, що просто жах, я потім йшла і так чуть ли не... <laughs> Так що вона сказала, бери з собою помаду, масти до е, такою прозорою і після. Це дуже класний лайфхак. Кому теж одягають таку Розширитель рота. Все, погнали, ми погнали до стоматолога. Все, брекети поміняли мені ось це все. Потрібно замінити ту пломбу, як я і думала, яка у мене випала. Шматочок випав, шматочок залишився. Записалася я знову до стоматолога, вже не піду до свого, якого я лікувала, а піду до ось цього ортодонта. Вони теж лікують, вона просто... В чому плюс? В тому, що вона зробить так, щоб було зручно і до верхніх зубів, і щоб це було з точки ортодонта зручно потім, при, коли буде прикус, саме поставити правильно зуби, бо буває, що стоматологи просто роблять, ну, як вона мені пояснила, зуба, там ще трішки десь випирає, ще там щось там, і вони на це не дуже звертають увагу, тобі зручно, зручно, все, і тебе відпускають. А нам потрібно, щоб було все ідеально, прям чітко під верхнього зуба, щоб не стирався верхній зуб, тому що брекети додають певне своє навантаження, і зроблю вже, коротше, в цієї свого ортодонта, в них теж можна там полікувати зуби. Вона це діло проконтролює. Е, ще потрібно зробити чистку і все, і готуємося до постановки нижніх брекетів. Це прикольно, круто, але трішки стар- страшно, як у перший раз. Але, ну, і думаю, нічого. Нічого, пережила, тоді переживала і, е, та й зараз переживу, що, що я зроблю. Немає в мене іншого е, виходу. Так що, знаєте, де я є? Хто знає, де я є, зараз вам покажу. Ось куди мене занесло після мого стоматолога в Епіцентр. Піду прогуляюсь, подивлюсь, що там є за рослини. Хочу подивитись, може, куплю собі якогось одного тюльпана. Хочу тюльпана. Прийшла я в Епіцентр, дивлюсь, тюльпани є, але як я подивилася на їхню ціну, то я вже не так то хочу того тюльпана. Я вже начебто й передумала. Ось цей такий прикольний, три маленьких цибулини, я навіть не знаю якого розміру, ну точно не десять, такий менший, десь розміра шість-вісім. І сто вісімнадцять гривень, сто дев'ять гривень ось цей тюльпан, який <laughs> не до, не до тюльпан, це взагалі три цибулинки таких малесеньких, і це реально цибулини не такі, що прям беруть на вигонку великі, вони маленькі тюльпани, маленькі цибулини. Ой, я подивилася, що це від фірми Яскрава, в них є свій в інтернеті сайт, зайду, подивлюся. Звісно, гарно все, але вже готується Епіцентр взагалі до Нового року. Я теж трішки вражена, трішки він поспішає, але Ну, отаке. Ось такі маленькі туї, смарагд, теж сто п'ятдесят гривень. Для такої туї це дуже-дуже багато. Для такої маленької лаванди, не до лаванди, теж дорого. І я взагалі була шок в шоці. Ось такі маленькі, такі гортензії, такі, е, по-перше, рослини не доглянуті, це дуже видно, але я тако кожного разу прийду в Епіцентр, йду звідти з шоком, бо на якихось розплідниках це набагато якось доступніше і приємніше. Ціна мене просто вразила. Е, ми не такі багаті, щоб купувати в Епіцентрі, прямуємо ми десь туди ближче до виходу. Заглянула ще на троянди, думаю, зараз осінню можна посадити, але ціна теж триста гривень знову за троянди, і бачу теж цієї самої фірми. Подивлюся на їхньому сайті, можливо, на сайті дешевше, а можливо, обійдуся я без тих троянд та тюльпанів. Забрала я донечку з садочка і е, покажу вам, що прикупили, а тоді розповім історію, яка мене обурила. Купила синові пластилін, ой, він щось в мене тут е, розсипався, бо ми йому перед першим вересням купували пластилін, а він якийсь такий, ой-ой-ой, чекай, бо лізун же в мене в волоссі прям. Ангеліна собі прикупила лізунчика маленького, я їй дозволила. Так вона і не залишається, як ви зрозуміли, спати. Ще й розпочалася тривога, тому Ангелінка вдома зараз буде спати. Е, так, прикупили пластилін, що з пластиліном? Він якийсь, в нього такий м- липне дуже сильно до рук і так смердить, як ніби він здох вже ще раніше, ще давним-давно до того, як ми його купили. Е, прикупила ось таке масло, це я буду робити якийсь пиріг. Ростіку взяли ось таку мілку, а Ангелінка собі взяла ось такого кіндера пінгві. Потім взяли сирочки, в холодильник ставимо, так як морозива вже не їмо, то купуємо ось такі сирочки. Діти дуже полюбляють їх до чаю, і взяли якусь ось таку новинку від Злагода, сирок дитячий з полуничкою. Чому я взяла їх так більше? Бо я підкрутила брекети і теж сирочок для мене нормальний. Жінка ще взяла соломки, щось буде брати в садочок, а щось буду вдома. Ростік бере також з собою на перекус, хлібчик, майонез. Теж планую приготувати олів'є.
Я буду їсти вдома соломку.
Угу, взяла ось такий пюрешечку, хай буде <laughs> синові. Ангелінка собі одну взяла, захотіла, давно ми її набрали. Ну і яйця взяли. Яйця, нічого такого не купили, але ось так зайшли, щось та й прикупили. І нічого не купили, а п'ятсот гривень, так, як завжди, знаєте. Корова язиком злизала, як я й говорю.
Поки буду робити собі каву, поділюся з вами ситуацією, яка мені є ну, зараз <laughs> дуже неприємна, і я навіть не знаю, як мені реагувати надалі і як, блін, взагалі як повестися, я просто не знаю. Дивіться, я під'їжджала під садочок, розпочалася тривога. Я бігом, знаєте, ту машину закриваю, в побігах, біжу, думаю, зараз будуть їх вести в підвал, забрати бігом ту дитину, щоб вони, ну, менше для неї цього стресу, менше всього. Я вже під садочком прибігаю в групу, вони в роздягальні роздягаються, переодягаються, саме мою Ангеліну щось там намагається помічник вихователя взути. І я вже кажу, давайте я вже її одіну взую. Моя дитина нею аж трясе, вся червона, плачеть, кричить, просто всі діти кричать. Я вже її обіймаю, кажу, Ангелінка, заспокойся. Вона, я боюся тривоги, я боюся тривоги. Я кажу, Ангелінка, не бійся, тривога це не страшно, вам просто треба одягатися і йти в підвал. Я спокійним тоном дитині намагаюся пояснити, що тривога це не так страшно, вам потрібно зібратися, ні в якому разі не плакати. Я їй намагаюся це пояснити, що це не страшно, ви одягаєтеся, збираєтеся і спускаєтеся в підвал, потім буде відбій. В цю розмову, коли я е, намагаюся пояснити своїй дитині, що тривога – це ще не кінець світу, е, і не дай Боже, щоб так було, е, помічник вихователя встріває в, цей, е, в цю розмову і каже, тривога – це страшно, це ще як страшно, вон ракета прилетіла по садочку, скільки дітей загинуло. Я просто підіймаю на неї очі, е, знаєте, в мене як щось е, впало. Я взагалі не очікувала такого, щоб мені таке видали в садочку. І я така підіймаюся і кажу, що е, я думаю, в її віці це абсолютно не потрібно ні знати, ні чути, ні транслювати. Е, це е, взагалі в її віці це абсолютно зайве є. І я отак на неї дивлюся, е, а вона просто мовчить, поняли? І вихователька піднімає голову, дивиться на неї, я кажу, я цю розмову продовжу з вами завтра. Ну, мене це дуже сильно обурило. Е, Діти, мені здається, в садочку мають е, відчувати себе в безпеці, навіть коли тривога. І тим паче в трьохрічному віці вона абсолютно не розуміє, що це таке, е, але певний страх у неї є. Е, ну, певні страхи у дітей же ж є, і розлука з мамою – це для неї певний страх, тривожність. Щоб моя дитина ще тривожилася із-за того, що є е, тривога і щось десь там прилетіло, і отаке прям, ну, вибачте мене, мені здається, це ненормально їй нав'язувати свої страхи. Я, е, ну, якби їх розумію цілком і повністю, що вони несуть відповідальність за наших дітей.
Але вони в першу чергу повинні транслювати, що в садіку безпечно, коли тривога безпечно, коли немає мами безпечно, і в садіку має бути безпечно, коли з нею поруч вихователі і помічник.
Мама, я буду делать, я буду делать елку.
Я думаю, що ось цю ідею вони повинні транслювати і е, не перекладати свої страхи на е, маленьких дітей. Мені не потрібно, щоб е, діти ще із-за цього е, якби тривожилися.
Да, мам.
Мені ця ситуація абсолютно е, якби не подобається, тому що діти і так живуть під час війни, і ще говорити таке, а можливо це вона хотіла мені донести, щоб я, е, знаєте, щоб до мене дійшло, що е, це страшно.
Бем, бем. Бем, бем. Бем, бем. Бем, бем. Бем, бем.
Ну, я і так знаю, що це страшно. Слухайте, я доросла людина, і я е, прекрасно розумію, я в курсі всіх е, обставин, е, всього, що відбувається, е, і
Телефончик одну минутку.
я не думаю, що це потрібно знати дітям.
Одну минутку телефончик.
Ой, напишіть мені, будь ласка, свою думку, бо я завтра піду в садочок, секунду зроблю каву. Е, піду в садочок, і я от не знаю, як е, мені повестися. Ну, типу, е, просто так це пропустити я не хочу.
Леви, мій телефон, леви.
І пф, я прям, ну, чесно, здивована, тому що, ем, слухайте, в Ростислава такого в садіку не було. Давайте дивитися е, так. В нього теж були вихователі, хоча в нас вихователі молоді, я взагалі не маю до них жодних претензій. Я намагаюся завжди йти разом з ними в одну ногу. Я питаюся, що робить моя дитина сьогодні, чи вона чекає, щоб я її забрала в обід, чи вона готова лягати спати, того що дитина вдома одна, а в садочку вона зовсім поводить себе по-іншому. Знаєте, вдома їй комфортно, і е, вдома вона одна, а в садочку зовсім інша. І, і я завжди намагаюся прислухатися до вихователів, тому що вони з нею там сидять, і вони бачать, що вона робить там. Е, і е, вихователі у нас взагалі класні, молоді, прикольні. Ну, типу, я до них взагалі жодних претензій не маю. Е, і жодних претензій я не мала до цього часу, поки ось, ну, якби не сталося так. І я бачу, що вона начебто і допетрила, що вона щось говорить не так зараз, цю секунду. Е, і вона просто мовчить, і я їй кажу, що їй не треба це знати. Їй взагалі це не потрібно. Ну, в її віці це їй абсолютно не потрібно. В її віці все чудово, прекрасно, казки, вона вірить в багато чого, і якісь такі страхи їй точно не потрібно нав'язувати. І я не хочу, щоб це неслося взагалі в суспільство таке, знаєте, щоб жити що, з тривожністю, завжди бути з тривожністю, ну, нащо? Я не розумію. Невідомо, скільки ще буде та війна, невідомо, що чекає нас далі. Ці діти вже і так народжені в... під час війни. Ті діти, які ходять, от як Ростислав, вони теж з садочка ходять в підвал. Ну, якби не потрібно, мені здається. В них, в них в школі завжди, прям завжди вчителька намагається їм донести, що в нас безпечно, вона їм говорить, що в нас класне бомбосховище, вони вже старші, знаєте. І Ростік казав, що їм вчителька казала, що я вам тут як мама, вона їм це доносить постійно, говорить це. А так, що, типу, ну, я не знаю, думаю, ви зрозуміли моє обурення просто. І от напишіть, як би ви повели в цій ситуації себе, повели. Я виставлю це відео сьогодні, саме для того, щоб почути вашу думку, бо я якби в таких, знаєте, непонятних роздумах, начебто я їй зробила вже зауваження, але мені хотілося б їй, знаєте, донести так е, добряче, щоб, ну, більше такого не було ні з моєю дитиною, ні з іншими, тому що садочок – це місце, де має бути спокійно, де дитина має себе почуватися комфортно, щоб вона себе почувала комфортно, як вдома, щоб їй було комфортно з вихователями і ні в якому разі не було страшно. Навіть під час тривоги вона має себе почувати спокійно і розуміти, що все під контролем, що вихователі все тримають під контролем, і в першу чергу вони не тривожні і не тривожні діти. Тому мені хочеться якби ще донести, продовжити цей діалог, але я до завтра можу перегоріти. Ой, так що напишіть мені, будь ласка, свою думку, бо в мене прям, знаєте, ем- ем- емоції так тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Неприємно, дійсно неприємна ситуація. Якось так собі, якось так собі. Напишіть, як би ви повели себе в цій ситуації.